Дратівливість, приливи жару, нічна пітливість. Сімідона жити можна і без оцього всього клімаксу. Сімідона життя тільки починається.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, і ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про мій улюблений гормон, який знають практично всі жінки. Ми будемо говорити про естроген. Це найважливіший гормон, мабуть, в житті кожної жінки, тому що естроген в перекладі це яскравий, жвавий. Зрозуміли, про що це? Це про наш зовнішній вигляд, це про наш настрій, це про наше внутрішнє самопочуття, тому що естроген відповідає за безліч функцій в нашому організмі. Його ще називають внутрішнім макіяжем жінки. В принципі, за вироботку естрогенного гормона відповідають не тільки яйники, хоча основна маса естрогену виробляється нашими яєчниками. Так само участь у вироботці естрогену беруть наднирники. Вони виробляють гормон ДГА, з якого виробляється тестостерон, з якого виробляється естроген. Ну, природа підстрахувалася для жінки. І третім джерелом вироботки естрогенного гормону є підшкірний жир. Так, ми з вами вже говорили про те, що жир – це є ендокринний орган, де накопичуються гормони і виробляються гормони. І, власне, естрогенний гормон виробляється жировою тканиною. Як бачите, для того, щоб рівень естрогенного гормона різко не знижувався, коли яєчники перестають працювати, то природа надала нам підтримку.
За що відповідає естроген в організмі жінки?
Насправді легше сказати, за що естроген не відповідає. Хоча, напевно, я не знаю такого органа, на який не впливає естрогенний гормон. Тому що естроген має приблизно 400 функцій в організмі жінки. І тому навіть всі перерахувати я не зможу. Але давайте проговоримо основні. Ну, в першу чергу, від естрогенного гормона залежить, як жінка виглядає. Тобто формування вторинних статевих ознак, ріст груди, фігура будуть залежати, власне, від естрогенного гормону. Розвиток матки, труб, зовнішніх статевих органів теж будуть залежати від естрогенного гормону. Естрогенний гормон впливає на серцево-судинну систему, він впливає на обмін речовин. Естрогенний гормон впливає на розвиток кісткової тканини і формування її. Естроген впливає на чутливість нашого організму до інсуліну і інших ферментів. Естроген відповідає за настрій, за вироботку серотоніну.
Він відповідає за сон, він відповідає за лібідо, він відповідає за всі репродуктивні функції в нашому організмі. Як бачите, це дуже важливий гормон для кожної жінки.
Які ознаки зниження естрогену?
Ну, насправді, зниження естрогенного гормону дуже добре знають жінки в певному віці. Тому що, перш за все, порушення вироботки естрогену і зниження естрогенного гормону буде впливати на менструацію. Тобто можуть бути нерегулярні менструації з затримками або скудні менструації, тому що для того, щоб нормально відбувався менструальний цикл, має бути достатній рівень естрогенного гормону. Ну і звичайно, на що би ми не звернули увагу в нашому організмі, якщо є естрогенодефіцит, то ми це відчуємо відразу. Тому що знижений рівень естрогенів впливає на нашу шкіру, змінюється її пружність, шкіра стає сухою, вона стає більш дряблою, і слизові так само. Якщо у жінки знижується рівень естрогенного гормону, то відбувається порушення сну, частіше всього, проблеми і з засинанням, і з тим, що прокидається серед ночі. Багато жінок знають, що естрогенний гормон впливає на обмін речовин. Якщо знижується рівень естрогенного гормону, то він може викликати такі скарги, як припливи. На цю тему ми вже говорили. До речі, якщо вона вам цікава, то обов'язково передивіться відео на нашому каналі. Естрогенний гормон впливає на тиск, тому коли рівень його падає, тиск починає підвищуватися, тому що естроген впливає на серцево-судинну систему. Знову ж таки, ми говорили про те, що коли знижується рівень естрогенного гормону, змінюється обмін речовин, і ми починаємо набирати вагу, причому у нас розподілення жира відбувається в певному діапазоні, тобто з'являється рятівне коло навколо талії. Коли знижується рівень естрогенного гормону, автоматично знижується і рівень серотонину. А це означає, що ми отримуємо емоційну лабільність, плаксивість, схильність до депресії, поганий настрій, підвищену чутливість до болю. Власне, тому у багатьох жінок, коли знижується рівень естрогену, можуть з'являтися головні болі. До речі, одна із причин мігрені і головних болей перед менструацією теж вважається низький рівень естрогенного гормону. Зниження естрогенного гормону буде впливати і на сексуальну функцію, починаючи від лібіда і закінчуючи відчуттями, які ми отримуємо під час сексу. Ну і звичайно, якщо ми говоримо вже про глибокий естрогенодефіцит, то ми можемо зіткнутися з такою проблемою, як порушення когнитивних функцій або остеопороз. Як бачите, проявів естрогенодефіциту чимало.
І, мабуть, що з віком кожна жінка може в себе якісь знайти.
Які можуть бути причини зниження естрогену?
Ну, перш за все, звичайно, це вік, тому що з віком насправді рівень естрогенних гормонів знижується, тому що яєчники припиняють потихеньку свою роботу і виробляють вже естрогену недостатньо. Власне, тому більшість жінок, щоб цьому запобігти, починають набирати вагу. Несвідомо про це турбується їх організм. По-друге, як ви звернули увагу, вага і наявність жирової тканини впливають на вироботку естрогенного гормону. Причому в одному випадку вони можуть підвищувати вироботку естрогенного гормону, а в другому його може не доставати. Тобто, якщо жінка занадто худа і має значний дефіцит ваги, іноді навіть може зникнути менструація, тому що не вистачає естрогенного гормону. Потрібно розуміти те, що естроген у нас не виробляється постійно в одній кількості. Він залежний від менструального циклу. І тому навіть не тільки протягом всього життя у нас естрогенів то менше, то більше, і рівень їх змінюється, але навіть протягом одного менструального циклу у нас так само змінюється рівень естрогенного гормону, тому що він починає наростати до середини циклу і спадати до настання менструації. Вагітність – це той стан, коли естроген виробляє ще й плацента, тому у нас достатня кількість естрогену під час вагітності. Але є патологічні стани, які теж можуть впливати на вироботку естрогену. Це такі стани, як гіперпролактинемія. Якщо ви не знаєте, про що це, то ми теж говорили про це на нашому каналі. Обов'язково пошукайте це відео, тому що воно є вкрай важливим. Так само функція щитоподібної залози. Якщо вона не допрацьовує, то естрогенного гормону теж буде замало. Ну, безумовно, на вироботку нашого естрогенного гормону буде впливати і спосіб життя. Тобто, коли в нас є безсоння, коли в нас є неправильне харчування і в першу чергу стрес. Іноді стрес може призвести до того, що взагалі зникає менструація, так звана гіпоталамічна аменорея. Стрес впливає на всі ланки вироботку естрогенного гормону, і на яєчники, і на наднирники, і на кору головного мозку, тобто тим органам, які керують цим всім процесом. Безумовно, на вироботку естрогенного гормону можуть впливати якісь дефіцити, тобто не тільки дефіцит ваги, а й дефіцит вітамінів і мікроелементів. Як бачите, цей гормон достатньо чутливий до всіх подій, які відбуваються в нашому організмі.
Яким чином можна підвищити рівень естрогену в організмі жінки?
Ну, ясна річ, якщо ми будемо говорити про естрогенодефіцит, то найпростіший шлях – це додати естроген ззовні, тобто замісна гормонотерапія. Деякі жінки, власне, цим шляхом і йдуть. Ну і, безумовно, ми будемо говорити про те, що необхідна корекція способу життя. Про це я не стомлююсь говорити в будь-яких ситуаціях і в всіх відео практично. Але виникають такі ситуації, коли не обов'язково застосовувати, наприклад, замісну гормонотерапію, або є протипоказання для використовування замісної гормонотерапії. І отут давайте говорити про те, як можна підняти рівень естрогенних гормонів без допомоги самих гормонів.
Наскільки я зрозуміла, мова йде про рослинні препарати, тобто фітоестрогени. То що ж це таке, ці фітоестрогени?
Насправді, якщо ми говоримо, чи існують аналоги нашим гормонам в природі, так існують. Тому що фітоестрогени, тобто речовина, подібна до нашого естрогену, є і в рослинах, і в продуктах харчування. І це зауважили достатньо давно. Немало досліджень було проведено по фітоестрогенам. І хочу сказати, що результати були достатньо різними протягом різних часів. Тому що раніше говорили, що вони діють майже як природні, потім, що вони не діють, що вони безпечні, що вони небезпечні. Все залежить від кількості і від комбінації. Насправді, як завжди, істина знаходиться десь посередині. І якщо ми говоримо, наприклад, про 1965 рік, то близько 130 мільйонів різновидів різних препаратів вироблялося, власне, з фітопрепаратів. Тому, як бачите, фітопрепарати – це достатньо вагомий внесок в нашу фармакологію. На сьогоднішній день майже 50% препаратів виробляються з фітопрепаратів. Якщо ж ми говоримо про фітоестрогени, то багато жінок, які мали проблеми з зниженням рівня естрогена, вже знають, про що йдеться. Взагалі-то існує 4 різновиди фітоестрогенів. Перша група – це ізофлавони. Це, власне, ті речовини, які виділяють із бобових і які мають естрогеноподібну дію. Тобто ми говоримо про сою, ми говоримо про горох, ми говоримо про нут. Це ті продукти, до складу яких входять естрогеноподібні речовини. Наступна група – це лігнани, тобто це продукти, до яких відносяться Насіння льна, фрукти деякі, такі як полуниця, журавлина, до складу яких входять, знову ж таки, фітоестрогени. Наступна група – це куместани. В даному випадку ми говоримо про паростки конюшини і люцерни. Власне, багато жінок знають, що є фітопрепарати, які синтезуються, власне, з цих рослин. Ну і остання група – це стильбени, до складу якої входять препарати, багаті на ресвератрол. Тобто ми говоримо про виноград, про червоне вино, про горіхи і різноманітні ягоди. Але більшість жінок знають найбільш розповсюджений препарат – це циміцифуга, яка має естрогеноподібну дію. Батьківщиною цього препарату є Канада і Південна Америка. І, власне, тоді зауважили, що жінки індійських племен використовують, власне, цю траву для того, щоб зменшити біль під час менструації і відрегулювати свій менструальний цикл. Тому можна сказати, що ця рослина на сьогоднішній день вивчена найбільше всього і тому входить до складу багатьох і медичних препаратів, і біологічно активних добавок. Як бачите, арсенал можливих фітоестрогенів у нас чималенький.
Чому фітоестрогени діють не на всіх?
Ну, якщо ми говоримо про препарати, то всі медичні препарати діють на всіх по-різному. Комусь фітоестрогени допомагають, хтось приймає і каже, немає ніякого ефекту. Тому що, перш за все, на те, чи буде впливати препарат на вас, потрібно, щоб він вам підійшов. Тобто має бути певна генетична схильність на реакцію на фітоестрогени. По-друге, прийом фітоестрогенів може залежати від стану шлунково-кишкового тракту, вашого мікробіому, який реагує на ті трави, які ви йому пропонуєте. По-третє, різний склад, різна кількість самого препарату. Це теж має неабиякий вплив. Ну і, звичайно, якщо ви приймаєте фітоестрогени і ще якісь препарати, вони так само можуть впливати на дію фітопрепаратів. Тому тим, кому підійшов фітоестроген, вони отримують гарний результат. Кому не дуже, необхідно шукати інші методи.
Чи існують харчові продукти, які підвищують рівень естрогену?
Звичайно, якщо ми подивимося на всі харчові продукти, то легше сказати, знаєте, що не підвищує рівень естрогену. Ви зрозуміли, що на рівень естрогенного гормону будуть впливати і вживання фруктів, тобто ягоди різноманітні, полуниця, суниця, журавлина, чорна і червона смородина. Естрогеноподібну дію мають багато Горішків, зернят, особливо зернята льону. І якщо ми говоримо про фрукти, то це і наші улюблені яблука, і персик, і абрикос. Якщо ми говоримо про продукти, багаті естрогенами, то це, звичайно, різновиди капусти. Це і брюссельська капуста, і білокачанна капуста. Навіть іноді дівчата питають: скажіть, будь ласка, а якщо їсти багато капусти, то чи виростуть груди? Тому що, власне, естроген впливає на ріст молочних залоз. Ну, не знаю, скільки капусти необхідно з'їсти для того, щоб виросли груди, але в капусті є все ж таки фітоестроген. Цільні злаки теж підвищують рівень естрогену. Ми говоримо і про пшеницю, і про кунжут. Ми говоримо про різні насіння, насіння гарбуза, це і зелень, шпинат, петрушка, це і гарбуз, і морква, різновиди овочів. Це все теж підвищує рівень естрогенного гормону. Тому, як бачите, правильне харчування в принципі забезпечує нам нормальний рівень естрогенних гормонів. А от те, що шкодить вироботки естрогенного гормону, то це, звичайно, трансжири, забагато простих вуглеводів, тобто все те, що буде впливати на інсулінорезистентність, буде впливати і на вироботку естрогенного гормону.
Чи потрібно вживати харчові добавки і вітаміни?
Безумовно, для того, щоб синтезувався у нас в організмі нормальний естрогенний гормон, то всього має бути достатньо. Напевно, найбільш вживана в такій ситуації добавка харчова – це лецитин, тому що він бере участь у вироботці багатьох статевих гормонів. Якщо ми говоримо про продукти, в яких знаходиться лецитин, то це печінка, яйце, омари, це різновиди м'ясних і рибних продуктів. Тому відмовлятися від цього не потрібно. Якщо ми говоримо про ті мікроелементи, які вкрай важливі для вироботки естрогенних гормонів, це безумовно і вітамін Д, його дефіцит може впливати на вироботку естрогенного гормону. Насправді навіть формула вітаміну Д дуже подібна до формули естрогенного гормону. Для того, щоб нормально вироблялися естрогени, нам, крім вітаміну Д, необхідний і вітамін Е, і вітамін А, їх ще називають вітамінами краси, тому що всі знають, що вони підвищують вироботку естрогенного гормону і таким чином впливають на якість нашої шкіри і волосся. Це безумовно і магній, і цинк, і фосфор. Як бачите, практично вся табличка мікроелементів вкрай важлива для нормальної злагодженої роботи нашого організму.
Як ще можна підвищити рівень естрогенів?
І тут я хочу сказати про своє улюблене. Не забувайте Що ви, жінки, насправді підвищити рівень естрогенів ми можемо не тільки за рахунок харчування і фітопрепаратів. Ми говорили про те, що естроген напряму пов'язаний з серотоніном. І все, що робить нас щасливими, і все, що підвищує наш настрій і нам подобається, воно буде впливати на вироботку естрогенних гормонів. Ви знаєте, проводилися дослідження, які стверджують про те, що якщо жінка отримує квіти, в неї підвищується рівень естрогенних гормонів. Тому, мабуть, завжди навколо мене багато квітів, і ви мені їх даруєте, за що я вам вдячна. Жінки підвищується рівень естрогена, коли її обіймають, коли на неї звертають увагу, коли жінка робить собі подарунки, купує якісь речі. Чому ми, коли у нас поганий настрій, намагаємося сходити на шопінг або в перукарню для того, щоб зробити собі такий подарунок? Коли ми співаємо, коли ми танцюємо, коли ми займаємося спортом, коли ми гарно одягаємося і навіть посміхаємося собі в зеркалі. Ці всі речі підвищують рівень наших естрогенних гормонів. Ми говорили про те, що це внутрішній макіяж жінки. І жінка і виглядає, і почувається себе зовсім по-іншому, коли вона дарує собі такі речі. Ну і найважливіше, і я впевнена в цьому на 200%. І я це бачу на своїх прийомах, що підвищує рівень естрогенного гормону жінки, це закоханість. Так само мені би, наприклад, було би цікаво узнати, як ви підвищуєте свій настрій, а відповідно і рівень естрогенних гормонів. Тому що точно у кожного є свої секретики. Да? Хтось співає, хтось танцює, хтось вишиває хрестиком, хтось плете, і їм це допомагає. А в подальших відео ми обов'язково розберемо ситуацію, як впливає підвищений рівень естрогенного гормона на наш організм. Бо це може бути неабияка проблема, тому що існує безліч захворювань, які викликані, власне, гіперестрогенією, тобто підвищеною вироботкою естрогенних гормонів. Тому бажаю, щоб у вас всього було достатньо. Любіть себе, любіть тих, хто навколо вас, любіть життя, любіть світ. І рівень естрогенних гормонів у вас завжди буде в нормі. До зустрічі на нашому каналі. Якщо вам відео було цікавим, ставте вподобайку і діліться їм. І слідкуйте за нашими відео далі.